Xbox залишається в грі, але наступне покоління буде зовсім іншим, вважають Digital Foundry. Експерти Digital Foundry вважають, що Microsoft не відмовляється від Xbox як платформи, але готує масштабні зміни в апаратному напрямку. На їхню думку, традиційна модель консолі від одного виробника відходить у минуле. Digital Foundry зазначають, Xbox стане схожим на лінійку Surface, де Microsoft лише один з гравців екосистеми. Інші компанії також зможуть виробляти Xbox пристрої. Xbox як пристрій зміниться на Xbox як екосистема, яка буде доступна на будь-якому девайсі, схоже на підхід Windows. R O G Xbox Ally – це приклад цього нового підходу. Класичні консолі більше не мають сенсу для Microsoft, яка просуває модель «грай де завгодно» на П К, портативних пристроях або в хмарі. Команда Digital Foundry вважає, що традиційна консольна модель більше не відповідає стратегії Xbox, і в наступному поколінні, тобто в десятому, ми побачимо новий формат пристроїв, а не одну єдину нову консоль.